Доброго дня.
Доброго дня.
Сідайте. Готово все. Так, судове засідання оголошується відкритим. Слідчим суддею слухається скарга на дії слідчого на постанову про закриття провадження, номер провадження 367 117 49 /24.
Судове засідання фіксується за допомогою комплексу «Акорд». Комплекс «Акорд» є працездатним. До зали судового засідання з'явився скаржник Щербина. Не з'явився представник органу, дії якого оскаржується. Про дату, час та місце судового засідання був повідомлений відповідачем та належним чином причини ніяких повідомлень.
Так, скаржник, давайте встановимо вашу особу. Будь ласка, ваші анкетні дані.
Щербина Андрій Ігорович, проживаю місто Буча.
Сідайте.
Дякую.
Справа слухається у складі головуючого судді, слідчого судді Пухленка при секретарі Шаповал. Відводи до судді секретаря будуть у вас?
Ні, не будуть.
Пам'ятку про права та обов'язки ви отримували? Ознайомилися з нею?
Не отримував, але ознайомлений.
Я вручу.
Потрібен час додатково для ознайомлення?
Ні, не потрібно.
Не потрібно. Так, давайте ми тоді визначимо з такими обставинами. В сьогоднішнє судове засідання у нас не з'явився представник відділу поліції номер 2 Бучанського РУП. Відповідний супровідний лист вони отримали з відповідним розписом. Крім того, ми просили в своєму супровідному листі надіслати мандати матеріали провадження. Однак на даний момент будь-яких, крім просто належного повідомлення представника ВП номер 2 у суду, будь-яких додаткових пояснень нам не було надано, у суду відсутні такі. Тому на обговорення ставиться питання щодо можливості розпочати слухати дану скаргу у відсутності представника відділу поліції і матеріалів кримінального провадження.
Не заперечую.
Суд ухвалив вирішити певні процесуальні моменти. Наразі тоді розпочати розгляд справи у відсутності вище зазначених осіб. Скажіть, будь ласка, в матеріалах скарги відсутня оскаржувана постанова. Ви її бачили? Саме звідки вам відомо наявність взагалі постанови про закриття 2131 від 9.08.23 року?
Оскаржував постанови не бачив, бо. Ваша честь, не бачив постанови. Мені стало відомо про закриття, коли прийшла відповідь на мій інформаційний запит.
Ви просите скасувати постанову про закриття, просите у слідчого судді.
Так, вірно.
Ми так само не бачили дану постанову. Що ми маємо тоді скасовувати?
Ваша честь, зараз я вам поясню. На мій інформаційний запит 17 вересня 2024 року
Те, що ви додали до скарги, так?
надійшла відповідь про те, що справа кримінальне провадження 2131 Останні 4 цифри. За ознаками кримінального правопорушення передбачено частиною 1 статті 239 прим. 1 незаконне заволодіння ґрунтовим покривом, поверхневим шаром землі. Закрито на підставі пункту 2 частини 1 статті 284. Оце тільки виключно із цього листа мені стало відомо, що кримінальна справа наразі закрита.
Тут фігурує декілька проваджень. От я буду називати останні: 31, 23, 10, 28, 98. Все, що стосується, це відносно чому саме зазначення от інші матеріали кримінальних проваджень.
Так.
І чи мають вони відношення до саме цього 2131.
Ваша честь, я керівник громадської природоохоронної організації, яка веде свою діяльність з 2019 року. Наразі в мене ведеться облік справ, які ми відкривали за фактичними ознаками щодо порушення законів по 246 статті незаконні порубки дерев, по незаконному видобутку корисних копалин і так далі. Закралася підозра щодо корупційних, скажімо так, діянь представників правоохоронних органів, які попросту відкриваючи кримінальні справи, не розслідують належним чином і по сплину якогось часу вони просто закривають, при цьому порушуючи ряд статей, а саме 284 пункт, частину 6, де вказано, що мають повідомити заявника, 214 хочу звернути увагу. Давайте, якщо вже на то пішло. Можу, так?
Давайте звертаю увагу, що по суті ми зараз не розглядаємо.
Да. Угу.
Ми відносно процесуальні питання, з яких змісту скарги не зрозуміло.
Да,
Тому я зараз це питання задаю вам.
тому ми подали заяву, які ж справи ви розслідували за 2023 рік. І от нам прийшла така відповідь, що частина справ, перелік, який тут є в цьому листі, вже просто закрито. При цьому не проведений ні допит, нічого, ні виклик, ну, взагалі нічого. А решта справ, якщо в цьому ви бачили в цьому листі відповіді, то ще типу розслідується. Ну, типу, все.
Значить, ваша думка наразі, ви сказали, що можемо розпочати розгляд. За даними обставин відсутності копії або оригіналу завіреної копії документа даної постанови. У суду вона так само відсутня. Можемо наразі продовжити розгляд даної скарги.
На розсуд суду. Я вважаю, що якщо суд, якщо ваша честь ви вважаєте витребувати, а я думаю, це було правильно витребувати ці матеріали.
Ми її витребували. Я ж зазначив, що відповідно до супровідного листа, яке було отримано представником уповноваженим ВП номер 2, вона була отримана.
Ну,
Але будь-яких даних наразі нам і матеріалів провадження суду надано.
ваша честь, наразі я на це вплинути не можу особисто, да.
Зрозуміло. Давайте тоді зробимо, щоб не затягувати час.
Угу.
Суд ухвалив наразі тоді повторно направити відповідний запит до відділу поліції номер 2 щодо або принаймні Наявності представника відділу ВП номер 2, в тому числі повторно надати запит щодо матеріалів кримінального провадження номер 12023 11 10 40 002 131 від 9.08.23 року. Давайте тоді визначимось ми з наступної дати судового засідання.
Ваша честь, в мене є заява.
Будь ласка.
Хочу подати з такого випадку неявки поліцейських чи представників поліції заяву про неповагу до суду. Будь ласка, прийміть її і зареєструйте.
Ну, а через канцелярію суду ви ж можете так само її подати.
Да, зможу, звісно.
Будь ласка, тоді вона все одно буде перебувати в матеріалах провадження, вона буде реєструватися у нас.
У мене. Угу. Добре, я через канцелярію подам, дякую.
Давайте ми тоді визначимо дати наступного засідання. Так. Угу. 18 листопада можете?
Підходить, це понеділок, да?
Єдине, зараз ми дивимося по часу, коли можна буде. Давайте 18 листопада, 16:30.
Підходить, дякую.
Судове засідання закінчено.